Здрастуйте, дорогі діточки, здрастуйте, хлопчики та дівчатка. Впізнали, це я, тітонька сова з наукового дупла. Починаю новий урок абетки малятко. На минулому уроці ми з вами вивчили літеру А. З цієї літери починались такі слова, як ананас, апельсин. Подивимось ще раз мультик про апельсин.
Висить на гілці апельсин і весело гойдається. Цікаво дуже це мені. Кому ж то він дістанеться? Горить, неначе сонечко, незайманий пустун. Чому такий маленький він? От був би як кавун.
Ну як, згадали нашого акробата апельсина? Молодці! Ми з вами усі наші уроки будемо починати з того, що будемо згадувати те, що вивчили на минулому уроці. Слідуюча в абетці літера Б. На цю літеру в українській мові починаються слова булка, білка, балалайка, барабан і це як його з рогами баран. Ось про цього самого барана та про його барабан ми подивимось мультик.
Зробив баран собі барабан, заліз на піч та й гупав всю ніч. Лиш рано вранці ліг спати баран, а мишка з'їла його барабан.
Ось така кумедна пригода відбулася з бараном та його барабаном. На наступному уроці я вам обов'язково нагадаю літеру Б. А зараз до побачення!